Відкриття справи проти Арестовича, воно не зайшло в наших е, медійників. І це бомбування мізків, воно весь, ну, по суті, засвідчило про те, що Банкова готова відповзти. Бігус починає звинувачувати напряму Єрмака і Петрове Іванови вродили черговий медійний трюк про, про те, що е, Державне бюро розслідувань нарешті дорозслідувало справу про державну зраду Петра Порошенка, те, що дев'яти депутатам Європейської солідарності заборонено покидати територію України. Але судове рішення про, по Трампу натякає на те, що і Зеленський не буде захищений президентським імунітетом. А узурпація є, і вона триває вже не один рік. Звичайно, що і з українського боку ніякої пальби не буде, коли Путін буде відвідувати окупований Крим. Вітаю, друзі! Отже, розпочався сесійний тиждень, і це допомогло владі трошки відбомбитися від теми генерала Залужного. Видно, що вони наскільки розкарячилися в цій атаці проти генерала Залужного, ну, мабуть, проти його команди цілої, тому що потім розкручувалась тема, як би заткнути свій провал. Якщо не відставкою Залужного, то хоча б відставкою Шаптали, начальника Генштабу, справжнього бойового генерала, який свого часу воював в Дебальцево. І тут підвернулася сесія, підвернулося ще, і, ну, і допомогли друзі. Чим допомогли друзі? А тим, що відкрили кримінальну справу проти Олексія Арестовича в Москві. Ну і можна забомбити медіа самим Арестовичем. Але, як, як бачимо, це відкриття справи проти Арестовича, воно не зайшло в наших е, медійників, і треба було чимось перекриватися. На початку сесії Петро Порошенко виступив з дуже жорсткою вимогою розблокувати Верховну Раду для журналістів, відновити трансляції, ну, звичайно, з е, такою логікою безпеки, тобто не пряму трансляцію, але записи трансляції Верховної Ради.
е, прийняти закон про українську церкву, <laughs> що зразу ж на Банковій когось е, просто стукнуло, так би мовити, обухом. Ну і е, припинити переслідувати політиків і журналістів. Адже тут розкручується на тлі всіх подій, і я так бачу, що справа з Бігусом, вона дуже придалася в ситуації, коли треба справді замити історію із абсолютно е, диким випадом проти генерала Залужного. Тобто почали замивати всіма темами, тільки, якими тільки можливо. І це бомбування мізків, воно весь, ну, по суті, засвідчило про те, що Банкова готова відповзти. Причому цікавезна історія трапилася з тим, що, наприклад, голову Департаменту захисту національної державності чи не за справу Бігуса нагородили орденом Данила Галицького. Буквально десь, ну, тиждень тому чи що. І тут розкручується скандал із Бігусом. Бігус починає звинувачувати напряму Єрмака про те, що він організував. Так а де ж був Бігус? Чому ж він мовчав, коли Єрмак організував спочатку травлю е, спікерів, незалежних експертів, яких особливо, яких дуже часто називали порохоботами, тому що вони були критичні до влади, хоча вони на орбіті Петра Порошенка не часто проглядалися. Ну, а потім пішло-поїхало. Частина цих незалежних потім тихенько підповзла під парасольку Банкової і часом, ну, дивишся, що говорить один чи інший, здавалося б, не дурний чоловік, але відчуваєш, що, що там уже закладочка є, вже, вже трохи не те. Так от історія з Бігус Інфо, вона справді створила е, абсолютно дивний, дивні перипетії, тому що довелося про все, ну, е, е, голову Служби безпеки запросили у Верховну Раду для інформації. Відповідно, е, з'явилася заява голови Служби безпеки про те, що служба воює. Насправді служба воює, тут е, нічого не поробиш. Але ще з кучмівських часів була традиція використовувати спецслужби і поліцію для боротьби з політичними опонентами. І цю технологію Єрмак освоїв дуже добре. Тобто з приходом Єрмака на Банкову спецслужби почали відпрацьовувати всіх, всіх, хто критично налаштований до е, влади. Причому відпрацьовували акуратно. Тобто е, Я не впевнений, що існував хоч один письмовий наказ. Але створювалися такі обставини, що Бакановська ес бе у, вона, вона сиділа в дуже жирних корупційних темах. І тому для того, щоб не чіпали їхні корупційні теми, вони готові були трошки побандитствувати по відношенню до політичних опонентів або критичних журналістів і тому подібне. І, на жаль, з цим треба щось робити, щоб навіки відучити службу втручатися в політичні справи. Вона, так, служба захищає державу, служба не переслідує політичних опонентів. Що найцікавіше, що <laughs> Валерій Прозапас опублікував один сюжетик із так званим Петровим. Зараз це одна, я б сказав, один із крупнокаліберних спікерів Банкової. Тобто він, він як політтехнолог, і як медійник обслуговує інтереси Банкової. Але в часи Порошенка він страшно боявся, що до нього прийде ес бе у. Ну от подивіться цей сюжет, а потім подумайте, чому ес бе у переслідувала патріотів або пробувала аналізувати дії патріотів, але нічого не, жодна волосина з голови Петрова не впала.
Когда обстреливают города, вот города, именно в городах гибнут мирные жители. А ополченцы там бывает, туда, куда прилетают снаряды? Вот в этих районах.
Не присутствовал такие обстановки, где украинский обстрел и эм, погиб там мирный и тоже, ну, совмещает ополчение. Это для меня я никогда не присутствовал это.
То есть при обстреле мирных городов всегда гибнут только мирные люди. Получается так?
Но когда украинские стреляют на блокпост или на базу, там тогда стреляют, э, но когда гибнет, э, гибнут э, ополчение, это точно. В аэропорт, конечно, э, украинский так э, там, ну,
Но это самый главный вопрос, на самом деле, потому что я могу поздравить всю украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей. Грэхэм, почему я в самом начале спросил о том, какой у вас статус в Украине, да? Потому что я сегодня прочитал о том, что СБУ выдворила журналистов Life News. СБУ сегодня же, СБУ задержала одного из одесских журналистов, нашли у него якобы гранату. И я подумал, вот задержали, выдворили Life News, задержали одного из одесских журналистов. Сейчас мы запишем интервью с Грэхэмом Филлипсом, и когда же тогда придут за мной?
Поэтому, собственно, вот сейчас, записывая интервью, я поэтому вначале спросил, чтобы понимать, в каком статусе вы находитесь в Украине, и чтобы понимать, через какое время ко мне придут работники правоохранительных органов, чтобы задать мне вопросы по поводу, как минимум по поводу того, как мы с вами связались. Ситуация в стране напряженная, СБУ шарит по углам, я человек достаточно трусливый. Мне не совсем хочется в тюрьму, а все идет к тому, что Служба безопасности Украины в самое ближайшее время закрутит гайки вообще всем журналистам. Собственно говоря, большое спасибо Грэхэму Филлипсу, потому что я думаю, что после этого интервью к нам уже будут идти вообще все при все, и, возможно, даже когда-нибудь в студии появится Виктор Федорович Янукович по скайпу.
Ну, таке от. Історія дуже весела ця. І таких персонажів, ну, це прямо якось, знаєте, як по, так по-християнськи. Е, був е, Савл, став Павло, ну і тому подібне. Е, ну, я жартую, звичайно, бо це сумна іронія. Отже, з переляку під вечір хтось на Банковій вродив черговий трюк. Ну, отакі Петрови Іванови вродили черговий медійний трюк про, про те, що е, Державне бюро розслідувань нарешті дорозслідувало справу про державну зраду Петра Порошенка, про вугілля якесь, про... Ну, тобто це, це така каламуть, з якої мало щось трапитись, і потім перелякані персонажі почали розганяти це все, що Порошенко в слідчому ізоляторі, що там зрадонька і тому подібне. Дійшло до того, що е, адвокату Новікову довелося так акуратно розписати все по поличках і розкласти. Просто для особливо цікавих простіше зайти на офіційний сайт Д Б Р і подивитись, що там, ніж, але ж людям цікавіше не провіряти першоджерела, а половити у каламутній воді телеграм-канали чогось такого і, і зрадоньки якоїсь. Але виглядало це як люта помста, тому що серед повідомлень, які визріли під вечір, було повідомлення про те, що дев'яти депутатам Європейської солідарності заборонено покидати територію України. І там ще щось в коментах підходило про те, що саме представників Європейської солідарності починають звинувачувати в зрадоньці, державній зраді. Чекайте. Ці персонажі, що сидять на Банковій, ті, ці персонажі, що здали Вагнергейт, тобто полковник Червінський у них зрадник, а ті, хто злив інформацію про досить цікаву операцію військової розвідки, ті не зрадник. Злили напряму в Москві. Що найцікавіше, що чомусь Служба безпеки жодним чином не відкриває справу проти Зеленського, який сам розповідав про те, що Про те, що? Про те, що він повідомив особисто Олександру Григоровичу Лукашенку про те, що там, про те, що там у нього приїдуть нехороші хлопці. Я думаю, те, що суд в Сполучених Штатах нарешті ставить крапку у щодо імунітету Трампа, є дуже тонким і однозначним натяком, натяком персонажам на Банковій про те, що імунітет президентський не поширюється на інших персонажів, крім президента. Але судове рішення про, по Трампу натякає на те, що і Зеленський не буде захищений президентським імунітетом. Чому, про що, власне, мова? Мова про те, що якщо Єрмак, будучи, ну, з функціонером середньої руки в оточенні Зеленського, не міністром, лише керівником офісу, завканцелярією, роздає усні вказівки керівнику спецслужби, і спецслужба виконує незаконні вказівки, то хіба питання про узурпацію влади не виникне на другий день після завершення каденції Зеленського? А узурпація є, і вона триває вже не один рік, тому що поруйнована конституційна система держави. Яке право голова Верховної Ради має на те, щоб заборонити виїзд за кордон хоч одному депутатові? Де, в якому законі це прописано? Де глава канцелярії, навіть президента, може давати команди на ведення спецоперацій проти громадян України, які є всього лише політичними опонентами влади? Цікаві питання, правда? Що найцікавіше, що якщо ми збираємося прийти в Європейський Союз і в НАТО, То такий тип держави, який збудував Зеленський, не має жодного шансу опинитися в НАТО чи в Європейському Союзі. І це якраз і є частина оманського кейсу, як не крути. Частина оманського кейсу. Коли дивишся на певні дії, як вони синхронізуються із бажаннями Москви, от подивитися на один такий момент. Очікується приїзд Путіна в окупований Донецьк. І ви пригадуєте, як Зеленський нещодавно відвідав передову. Звичайно, що ніяких, ніякої пальби, пальби не було. Ну, звичайно, що і з українського боку ніякої пальби не буде, коли Путін буде відвідувати окупований Крим. Коли свого часу тіло, схоже на Путіна, відвідувало опівночі Маріуполь, в Україні не було зброї, щоб дістати Путіна в Маріуполі. Але зараз, якщо приїде Путін, в українських військ буде зброя, щоб дістати Путіна в Донецьку. Але ні. Мабуть, якийсь міждособойчик такий існує. Бо херсонці пам'ятають, доки в Херсоні був Зеленський, жодних обстрілів не було. Тільки він залишив Херсон, і тут же вдарила російська артилерія з лівого берега. Ну от, от такі от сумні роздуми. Але скільки б не забомблювали українцям мізки всякі Іванови Петрови, а особливо комічно відзначився Подоляк, який запропонував провести аудит армії. Це вони мало інформації зливають із ставки Верховного Главнокомандуючого, так їм ще треба аудит армії провести. На що капітан Збройних сил Валерій Прозапас віджартувався. Ну так давайте проведемо аудит розмінованих ділянок фронту перед війною, точніше, розділян, розділ, розмінованих ділянок розмежування між Кримом і в Маріуполі, в Криму, які були, по суті, підготовкою до вторгнення. Не хоче Подоляк провести аудит? Аудитор він наш. По-перше, ця особа взагалі-то перебуває навіть не на офіційній посаді, але він говорить від імені держави. Дивно, правда? От як так виходить, що людина говорить від імені держави, але не має жодних правовідносин, жодної угоди про найм, так би мовити.
Так що за цей цирк доведеться рано чи пізно відповісти. І те, що імунітет в такій правовій державі, як Сполучені Штати, імунітет на Трампа знятий, хороший натяк декому з Банкової. А нам залишається вірити лише в Збройні Сили і допомагати всіляко, чим ми можемо. Дякую. Слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. І нагадую, що я відкрив ще один канал «Tsybulko ТВ». Це канал, де я розміщаю свої ефіри на різних інших каналах. Бо, як бачите, Толк канал монологічний. Переможемо.